Фармадол. Забудь про головний біль.
Це сніданок новини. Як правильно сказала Неля, ми придумали таку рубрику для того, щоб ви вижимку мали зранку, не перенасичувалися новинами і в тому ж сенсі, в тому ж ключі знали, що відбувається. Ну, є новини, які не можна не знати, та? Але не пірнали дуже глибоко у це. Тому поїхали. Збройні сили України звільнили 1170 квадратних кілометрів української території на Херсонщині від початку активної фази наступу. Успіхи української армії на цьому напрямку створили умови для деокупації Луганщини вже. Ми про це вам говорили. Станом на сьогодні відомо про 7 населених пунктів, які повністю підконтрольні Україні. Це офіційна інформація Луганської ОВА від Сергія Гайдая. Всі вони у Сватівському районі. Йдеться про села Новолюбівка, Невське, Греківка, Новоєгорівка, Надія, Андріївка та Стельмахівка. Росія нарешті офіційно звинуватила Україну у підриві Кримського мосту. Путін назвав вибух, я зараз зачитаю, терактом задля руйнування критично важливої цивільної інфраструктури. Очільник Кремля заявив, що замовники і виконавці підриву – українські спецслужби. Хоча всім відомо, що версії ходять абсолютно різні. Я думаю, що правду ми дізнаємося вже після великої перемоги у цій жахливій війні. У Конгрес США внесли законопроекти про визнання Росії державою спонсорською тероризмом. Про це повідомив старший радник Конгресу Пол Массаро. Окрім цього, конгресмени пропонують визнати дії Росії в Україні геноцидом. Також уже цього тижня Генасамблея ООН має розглянути резолюцію про засудження спроби анексії Росією українських територій. Ну і про це, власне, у вечірньому зверненні розповів президент Володимир Зеленський.
Потрібно офіційне визнання Росії державою-терористом, визнання на всіх рівнях. Потрібне обмеження будь-яких економічних контактів з будь-якими російськими суб'єктами. Не можна бути спонсорами тероризму. Потрібне чітке засудження на всіх рівнях кожного ескалаційного кроку Росії від терористичних ударів до злочинної спроби анексії нашої території.
Запорізька атомна електростанція найбільша у Європі зі струмом. Українські фахівці полагодили високовольтну лінію зв'язку, і майже 2 доби ЗАЕС була повністю знеструмлена через обстріли росіян. Обладнання працювало від генераторів. Зараз працівники відновлюють нормальну систему живлення. Ну а про деталі про чергову атаку на Запоріжжі, там щонайменше 10 ударів, нагадаю, досі тривають рятувальні роботи. Ми детально розкажемо вам вже за мить.
Привіт, мої любі! Я Костя Грубич. Працюю для вас. Наше місце зустрічі – прямий ефір на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні, з 8 до 10 у вихідні. А ще дивіться онлайн-трансляцію на нашому YouTube-каналі.